Пила поставляється в розібраному вигляді, тож давайте зберемо її разом. Крок перший. Зніміть захисну кришку ведучої зірочки універсальним ключем. Крок другий. Встановіть шину на направляючі шпильки. Надіньте ланцюг на привідну зірочку і на пильне полотно. Зверніть увагу, що на ланках є вказівник правильного встановлення ланцюга на шину. Неправильно встановлений ланцюг може вплинути на якість розпилу та швидкість різу. Крок третій. Встановіть кришку ведучої зірочки і підкрутіть гайки. Але не до кінця. Натягніть ланцюг за допомогою ключа викрутки, закручуючи гвинт механізму регулювання ланцюга. Ланцюг натягнутий правильно, якщо потягнувши вгору, його можна підняти на п'ять міліметрів. Крок чотири. Візьміть за носок шини та підніміть його вгору, натягуючи ланцюг. Добре затягніть гайку шини ключем. Перевірте правильність встановлення ланцюга на ведену і ведучу зірочку. Потягнувши ланцюг вперед по пильному полотну. Ланцюг повинен ковзати легко.